Внесу трошки ясності, тому що дуже багато коментарів мені пишуть, якою фарбою фарбувати, на які фарби можна наносити, ґрунтувати, як ґрунтувати і навіщо, і так далі. Розпочну з фарби, якою я фарбую завжди. Це Feidal Innen Latex Matte. Ціна якості, ідеальна покривна здатність, і це все, що мені потрібно. На які фарби можна наносити декоративні штукатурки, тобто фарби? Фарби діляться на три основних види. Вони позначаються цифрами. Це 3, 7 і 20. 3, цифра 3 – це в нас матова фарба, на яку можна наносити любі декоративні штукатурки тире фарби. 7 – це вже йде шовковиста матова фарба, вона вже йде з легеньким відблиском. На неї можна наносити вже не всі декоративні штукатурки, тому що за рахунок цього блиску вона не буде віддавати вологу, і ви просто будете ялозити, ялозити, і це буде дуже довго. На 20 це вже йде, ну, не майже шовковисто-глянцева вона, хто як каже, шовковисто-глянцева фарба, вона вже йде з замітним блиском. На неї я взагалі не рекомендую наносити жодні декоративні штукатурки, тому що там взагалі ви там півдня пройде, поки ви там зробите щось на одній стіні. Якщо ви хочете перефарбувати стіну, і як мені писали, я починаю катати і в мене фарба починає за валиком відставати, нічого ви не зробите, ґрунтувати вам також нічого не дасть, тільки знімати ту фарбу. З приводу того, чому не можна ґрунтувати пофарбовану стіну. Я покажу, зараз нема світла, я покажу в наступному ролику, чому, на прикладі покажу. Тому що фарба — це вже є плівка, і ґрунт через неї не пройде, він просто у вас стече. Але якщо ви кажете, що у вас відстає, то в будь-якому випадку стару фарбу потрібно зривати, ви нічого вже не зробите.